У Павлограді на Алеї Слави демонтують старі ялинки. Їхній стан був незадовільним. А що з'явиться на їхньому місці, дізнаєтесь у сюжеті. У Павлограді через часті обстріли зростає рівень стресу серед містян. Як люди відновлюють сили після тривожних подій і що радять фахівці. Павлоградська громада серед 9 лідерів, що переходять до сучасної системи управління відходами. Сучасні стандарти безбар'єрності. В Україні затвердили зміни до інклюзивності у будівництві. Щеплення від сказу. За 3 роки щомісячне використання вакцини зросло майже вшестеро. Павлоградські команди та тренери серед кращих. У Дніпрі їх відзначили нагородами.
На Алеї Слави в Павлограді демонтують старі ялинки. Роботи тривають кілька днів і викликали жваве обговорення серед містян.
Ця подія відбувається впродовж 2 років. Була комісія, були залучені фахівці. От, бо хто б як там, що б, яку думку хто не мав, то 2 роки був нагляд за цими ялинками.
За словами фахівців, дерева перебували у незадовільному стані та більше не могли виконувати декоративну й меморіальну функцію. Йдеться про алею, яка присвячена людям, які у різні періоди захищали країну, а також відбудовували та розвивали Павлоград.
Сьогодні 80% мешканців нашого міста підтримують, що повинна ця алея, вона напродовж століття вшановує пам'ять усіх, хто за це місто воював, відновлював, хто його відстраював, хто його проводив якісь там ще значущі для міста події. І ця алея, вона не може створювати вигляд ганебний. Не може ця хвора деревина в такому вигляді вшановувати пам'ять усіх тих, хто на протязі 100 років вшановував це місто.
У міській раді підкреслюють, мова не про раптове рішення чи окрему ініціативу. За станом насаджень спостерігали 2 роки. Фахівці дійшли висновку, що дерева втратили життєздатність і потребують заміни. Питання фінансування також стало предметом обговорення серед містян. У міській раді пояснюють, роботи проводять за кошти громади, адже утримання та благоустрій – спільна відповідальність.
Це, мабуть, буде фінансування усіх павлоградців в той або в іншій мірі. Податки платять усі. Податки платять усі. Тому це і буде шана від усіх мешканців нашого міста. Але вона повинна вшановувати пам'ять, а не відлякувати. От, мабуть, і це і було вирішальним. 2 роки нагляду було за ними, і сьогодні прийшов час.
Натомість на Алеї Слави з'являться нові ялинки. Висадка оновлених саджанців розпочнеться вже найближчими днями. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді останнім часом почастішали ворожі атаки. Через регулярні обстріли люди дедалі частіше стикаються зі стресом та тривогою. Ми поспілкувалися з містянами і запитали, як вони відновлюються після таких днів та що допомагає впоратися з напругою.
Я займаюся спортом. Так. І постійно я щось, або я бігаю, або я тренуюсь, або в мене є гімнастика, є ще спосіб, просто можна малювати, слухати музику, можете приготувати, якщо є можливість, щось смачненьке, щоб відчути смаки.
Думаємо про це, стараємося уникати таких можливостей, там, де, щоб себе не наражати на небезпеку таким чином.
100 грамів все добре.
Роботи багато, <laughs> навіть ніколи і стресанути, якщо чесно.
А по ночам виходите до укриття або ще кудись, да?
Да. Да.
Так как укутаемся? Ніяк.
Ну, можливо, щось робите, щоб себе заспокоїти або якось втішити паралельно.
Честно сказать. Ну, есть такое, то, что переживания и все. Как бы, а так основного ничего.
Фахівці зазначають, що в умовах регулярних обстрілів стресові реакції серед населення є поширеним явищем. Психологи радять зберігати рутину, обмежувати перегляд новин та знаходити час для простих дій, які допомагають відновити внутрішній баланс.
Чимось займатися обов'язково, да, якось відволікатись від новин, менше читати новини, знаходити час на свої власні хобі і родиною займатися.
Попри поради фахівців, для багатьох містян стрес від атак залишається відчутним. Особливо це стосується тих, хто проживає обстріли не лише в Павлограді, а й у сусідніх громадах.
Я з Лозової. Вообще-то у нас сегодня ночью я не спала, еле на ногах стою. Так же само всі, уже всі попривикали. Це вже втягнулося.
Такого прям страху немає?
Ну як, просто тривога якась і все, більш нічого.
Попри втому та виснаження, жителі Павлограда і прилеглих громад продовжують пристосовуватися до умов постійної небезпеки та шукати власні способи впоратися зі стресом. Фахівці нагадують, під час повітряної тривоги важливо дотримуватися правил безпеки, а за потреби звертатися по психологічну підтримку. Кирило Дмитрук, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Павлоградська громада серед 9 лідерів, що розробляють місцевий план управління відходами для переходу від застарілої системи до сучасної, з акцентом на переробку та зменшення шкоди довкіллю. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Павлоградська громада також входить до переліку найактивніших в області за темпами ліквідації несанкціонованих звалищ. Загалом у регіоні прибрали понад 1200 стихійних смітників.
В Україні оновили будівельні норми щодо безбар'єрності. Відповідні зміни внесло Міністерство розвитку громад та територій. Нові вимоги стосуються облаштування територій навколо будівель, пішохідних доріжок, бордюрних пандусів, переходів. У документах уточнили параметри пандусів, сходів, дверей, санітарних кімнат, а також використання тактильних та візуальних елементів. Завдяки пандусам, підйомникам, тактильній плитці, магазини, лікарні, аптеки, банки стають зручнішими для людей з інвалідністю та маломобільних груп. Норми набудуть чинності з 1 квітня 2026 року, тож забудовники мають час підготуватися.
За 3 роки щомісячне використання вакцини від сказу зросло майже вшестеро – з 3 тисяч доз у 2022 році до 18 тисяч у 2025-му. Одна з причин – міграція здичавілих свійських та диких тварин із зон бойових дій і окупованих територій. В Україну як гумдопомога надійшли 26 тисяч доз антирабічної вакцини від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ще понад 260 тисяч доз уже закуплені або на етапі закупівлі. Лікарі нагадують, сказ – смертельна інфекція, якій можна запобігти своєчасною вакцинацією після укусу тварини. Профілактика починається з щеплення домашніх і свійських тварин, яке проводять ветеринари та фахівці Держпродспоживслужби.
У Дніпрі відбулась чергова конференція Асоціації футболу Дніпропетровської області. Під час заходу підбили підсумки року, обговорили виклики, з якими стикається футбольна спільнота у прифронтовому регіоні, а також нагородили фахівців, тренерів та представників районних асоціацій та футбольні команди. Попри воєнний стан і постійні небезпеки, в області продовжують розвивати дитячий і дорослий футбол та шукати нові формати проведення змагань.
Футбол дійсно має унікальну силу, і це такий вид спорту, який, незважаючи на всі війни, він привертає увагу людей. Люди хочуть дивитися футбол за те, що приносить емоції, дозволяє відволіктися від страшних подій, які нас оточують. І коли ми десь приїжджаємо в місця, чим ближче наближені до фронту, і привозимо якісь футбольні м'ячі, даємо діткам, ну, вони хоча б на той час, поки бавляться м'ячем, вони забувають про ці жахіття війни. Тому дійсно я можу порадити намагатися використовувати футбол як такий засіб психологічної якоїсь реабілітації. Ми в цьому плані великий акцент робимо також для реабілітації військових і людей з ампутацією кінцівок, зокрема, започатковано чемпіонат Ліга Дуже.
Після конференції пройшла церемонія нагородження. Участь у ній взяв і легендарний український нападник збірної України та футбольного клубу «Дніпро» Євген Селезньов. Він каже, що був приємно вражений атмосферою та футбольною активністю регіону.
Багато вручали подарунків. Це означає, що регіон живе, в футбольному плані розвивається, і за це подяка Федерації обласної футболу.
Олексій Марко молодець, він дуже багато робить, і взагалі федерація, то що відвідує такі заходи, і дуже приємно задоволений.
На заході окремо відзначили й Павлоград, а саме футбольні команди, тренерів та голову асоціації Павлоградського району.
Оплески Павлограду.
Звичайно, завжди приємно отримувати якісь відзнаки. Тим більше для мене, хоч я і вже котрий рік на фронті, але на такі заходи завжди приємно приїжджати, не дивлячись на те, що я більший час відсутній, рідко буваю у рідному місті, але завдяки нашій команді, в першу чергу Андрію Степановичу, який розвиває футбол нашого району, нас відзначили, подякували і плануємо і співпрацьовувати надалі.
Ну, завжди приємно, коли твою працю нагороджують, підчеркують. Да, а ми під час повномасштабного вторгнення працюємо, не даємо застоюватись футбол в нашому регіоні. Постійно працюємо в тому напрямку, щоб діти, дорослі грали в футбол, розвивались. От Олександра Геннадійовича добавлю, футбол. Футбол – це сама краща гра, яка розвиває дітей.
Учасники кажуть, футбол сьогодні не лише спорт, а й один із важливих елементів стійкості громад. І навіть у прифронтовому регіоні він продовжує об'єднувати людей і давати дітям можливість розвиватися. Данило Трохименко, Анна Макабула, новини ПТРК.